Поширення паніки, розкриття військової таємниці та пропаганда – все це може статись після того, як блогер, журналіст чи активіст опублікує навіть маленький матеріал у соцмережах. Тож для того, аби знати, як працювати у період воєнного стану, Подільська правова ліга організувала тренінг.
Будемо говорити про права журналістів і про те, як можна захистити свої права, взагалі про те, що таке авторське право. Трошки торкнемось теми стосовно штучного інтелекту, оскільки це зараз <laughs> актуальна тема і все більше людей, які створюють контент, <laughs> стикаються саме з цією актуальною темою, як використання штучного інтелекту і як це пов'язано з авторським правом.
Зі свободою слова на початках становлення України ситуація була важкою, а в Радянському Союзі її не було взагалі. Повний контроль, цензура, репресії, переслідування. Ситуація із висловлюванням змінилась під час Революції Гідності, та можливість говорити на відкриті груди зупинило повномасштабне вторгнення Росії.
Це така професія, яка у всьому світі є небезпечною. Але потім трошки було легше, тому що все-таки і в тому посприяли і майдани, які в нас відбулися, так, люди не бояться говорити, багато є і журналістів, і активістів. Але зараз в період війни на рівні закону є обмеження. Ми відступили від деяких положень конвенції в зв'язку з тим, що в нас воєнний стан оголошено, на нас напав агресор.
Контент, який поширюють, може дійсно стати корисний ворогу, тому певні заборони все ж необхідні, адже паралельно із війною на території триває інформаційна війна. Тож, якщо публічні особи сумніваються у доцільності та коректності певної інформації, краще проконсультуватись із юристами, каже адвокатка РУСЛАНА СЛОБОДЯНЮК.
Є додаток, наприклад, до наказу Збройних сил, де є чітко вказано, яка інформація можна поширювати, яку не можна. І щоб не наражати на небезпеку і негативні наслідки у вигляді відповідальності ні себе, ні редакцію, то треба все-таки дійсно перевіряти, яку інформацію журналіст хоче висвітлити, щоб вона була і суспільно мала інтерес, але разом з тим, щоб вона не порушувала законодавство.
Окрім заборон, розмовляли й про те, як захистити себе у правовому полі, відповідальність за публікацію сумнівних матеріалів та покарання за перешкоджання журналістської діяльності.